Доброго дня! І так, пенсіонери з недостатнім стажем отримуватимуть пенсійні виплати. Щоб мати можливість оформити пенсію в Україні, потрібно бути щонайменше п'ятнадцять років страхового стажу треба мати. Однак люди з меншою кількістю страхового стажу також мають право на державні виплати. І так, скільки можна отримати за відсутності необхідного стажу? Якщо до шістдесяти п'яти років людина не заробила бодай п'ятнадцять років страхового стажу, оформити пенсію не вийде. Однак пенсіонер може оформити державну соціальну допомогу для осіб, які не мають права на пенсію. Розмір таких виплат розраховується як різниця між прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність у дві тисячі, у поточному двадцять четвертому році, це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, та середньомісячним доходом сім'ї на одну особу за останній місяць. При цьому максимальна сума допомоги не повинна перевищувати сто відсотків прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто три тисячі двадцять вісім гривень. Для оформлення такої допомоги пенсіонер повинен звернутися до органів соціального захисту за місцем проживання і реєстрації. Заяву на виплати разом із пакетом документів потрібно подавати кожні шість місяців. Проте на період воєнного часу така допомога буде продовжуватись автоматично, без звернення пенсі-, пенсіонера у соціальний фонд.